ADRA Ukraine реалізує гуманітарні проєкти допомоги, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Та з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року все змінилося. Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну запити на допомогу зросли в геометричній прогресії. Завдяки міжнародним партнерам та просто небайдужим людям в усьому світі ми змогли надати значну допомогу постраждалим та тим людям, які повністю втратили своє житло. Завдяки організованим центрам допомоги та реабілітації ми впровадили вже існуючі та додаткові напрями допомоги відповідно до викликів війни. За увесь час повномасштабного вторгнення ADRA Ukraine надала продовольчу допомогу у вигляді хлібу, бакалії, продуктових наборів та талонів на харчування. В напрямі забезпечення прихистку благодійна організація виділила ваучери на будівельні матеріали, твердопаливні матеріали, системи опалення. Реставрація житла стала однією з найбільш нагальних потреб в ситуації, що склалася. В напрямі евакуація допомогу отримали двадцять вісім тисяч вісімсот дев'яносто чотири особи, а послугою соціальних перевезень скористалося понад тридцять п'ять тисяч осіб. Більш ніж сорок сім тисяч бенефіціарів отримали фінансову допомогу завдяки нашим партнерам. У зв'язку з погіршенням економічного стану в країні це була дуже своєчасна та важлива ініціатива. У межах медичної допомоги населенню надали чотириста шість одиниць обладнання. вісімдесят п'ять медичних закладів отримали все необхідне для якісного лікування постраждалих від війни. Серед інших напрямів допомоги не менш вагомою є непродовольча допомога. Понад п'ять з половиною тисяч бенефіціарів отримали постільну білизну, павербанки, генератори, взуття та одяг. Через кризу дуже багато людей втратили доступ до питної води та потребували базових засобів гігієни. Завдяки спільним зусиллям ADRA Ukraine змогла задовольнити потреби більш ніж сорока п'яти тисяч бенефіціарів. Організація доставила понад чотириста одинадцять тисяч літрів питної води та більш ніж чотириста сімнадцять тонн допомоги. А в деяких регіонах силами наших інженерів були збудовані колодязі, аби люди мали постійний доступ до питної води.
Юридичну, інформаційну та психологічну підтримку отримали понад вісімдесят тисяч бенефіціарів. Завдяки кваліфікованим психологам люди змогли реабілітуватися після жахів війни в наших центрах захисту для тимчасово переміщених осіб. Загалом, за час повномасштабного конфлікту в Україні вісім мільйонів двісті сім тисяч триста вісімдесят сім бенефіціарів отримали допомогу, і ця цифра постійно зростає. Це все наша спільна справа. Адже лише разом з вами ми змінюємо світ.